Всім кіноманам привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка серіалів двадцять четвертого року, які вже вийшли на екрани і які можна подивитися в гарній якості. Всім гарного перегляду! Каос. Фентезійна історія розповідає про Зевса, царя богів, який страждає від параної через пророцтво про своє падіння. Його занепокоєність призводить до хаосу серед інших богів. Щоб звергнути Зевса з трону, його колишній друг Прометей залучає трьох звичайних людей, які не підозрюють про свою важливість до цього плану. Ці люди стають центральними фігурами в боротьбі за владу Зевса та майбутнє Олімпа. У серіалі вивчають складні взаємини між богами та людьми, розкривають приховані сили та обмеження кожного. Ті, хто скоро помруть. Імператор Веспіан – досвідчений воїн, який зійшов на трон після кривавої громадянської війни. Щоб втихомирити народ, він вирішує дати йому не лише хліба, а й видовищ, наказавши проводити регулярні битви гладіаторів на арені, перегони на колісницях і навіть публічні страти. Але немарно кажуть, що якщо надто довго вдивитися в безодню, вона починає дивитися на тебе. Імператор, намагаючись утримати владу і задовольнити жагу народу до кривавих розваг, не помічає, як сам починає потрапляти в спокусу цієї темної сторони людської природи. Веспіан втягується в жорсткий світ гладіаторських боїв, де сильні й хоробрі воїни борються за своє життя.
Сценариста врятувати рядового Райана. Все може статися. Навіть такі, як ми, могли би правити цим, вбити або бути вбитим. Нехай.
Вікінги. Вальгалла. Вікінги прославлені своїми славетними подвигами, борються за виживання у світі, що невпинно змінюється. Історія починається з плану помсти. Нормандська армія готується вчинити відплату за різанину своїх співвітчизників в Англії. Проте доля готує їм несподіваний поворот. Відплата настане, але не така, на яку вони очікували. Тим часом при королівському дворі панують інтриги та зрада. Новий монарх сходить на престол, а його правління огорнуте таємницями та жагою неповірної влади. Втягнуті в цю гру, вікінги опиняються в самому центрі подій. Їм доведеться не лише захищати свою честь і спадщину, а й вижити в цьому безжальному світі, де друзі миттєво можуть перетворитися на ворогів, вдаривши сокирою в спину.
Where'd you go when you've lost everything? We're done together. Now, it is time for us to fight. One more time.
Бандити в часі. Одного разу одинадцятирічний Кевін випадково виявляє в себе в кімнаті таємничий портал, який дозволяє подорожувати в часі. Там же опиняються шестеро карликів-грабіжників, які пояснюють хлопчику, що такі портали допомагають їм шукати скарби по всьому світу. Однак цих бандитів переслідує дух Верховної Істоти, тому вони змушені тікати, забравши з собою враженого Кевіна. Так починається захоплююча пригода хлопчика, повна несподіваних зустрічей та подій. Він опиняється за обіднім столом з самим Наполеоном, стає свідком загибелі Титаніка, відправляється в середньовіччя і навіть доісторичну епоху. Весь цей час Кевін намагається розібратися в ситуації та знайти спосіб повернутися додому, одночасно допомагаючи бандитам уникати переслідування таємничого духа.
На Клеймента.
You have a map that can take us through time.
У тебе є мапа, яка може провести нас крізь час. О, буде викрадена.
What did everyone steal?
Отже, хто з вас що поцупив, не будемо їм заважати.
I got this family matter and we should give them space.
Бандити в часі.
Королева Змій. Сюжет починається зі зміщення Катерини з її рідної Італії до Франції, де вона стає дружиною принца Генріха, майбутнього короля Франції. Вони влюбляються в молодому віці, і Катерина швидко виявляє своє розуміння важливих політичних ігор. Після того, як Генріх стає королем, Катерина здійснює значний вплив на політичні рішення Франції. Вона використовує своє розуміння інтриг королівського двору для збереження влади і розв'язання суспільних проблем, включаючи релігійні конфлікти. Одним з центральних елементів сюжету є участь Катерини у війнах релігій Франції, де католицька і протестантська фракції борються за владу.
If I want them badly enough. If you don't teach your enemies a lesson.
In your midst.